Найнебезпечніше місце для жінки – її власний дім. Саме тут вона зазнає фізичного, психологічного та сексуального насильства. Я жила з чудовиськом, він знущався з мене, бив по голові, він намагався задушити і вбити мене. Кожна третя жінка в Німеччині зазнає насильства. Найбільшу загрозу становлять нинішні та колишні партнери.
Mann und Gewalt kann man ja in einem Satz, ja, gehört zusammen, definitiv.
Чоловік і насильство. Про це можна сказати в одному реченні, без сумнівів.
Чому ми так мало говоримо про насильство щодо жінок, яке призводить до травм і навіть смерті?
Wir leben in einem gewalttätigen Umfeld, in einem gewalttätigen Umfeld, das aber andauernd normalisiert wird, als sei es eben äh, nicht zu verhindern, dass äh, Männer Frauen angreifen.
Ми живемо в агресивному середовищі, де насильство сприймається як щось звичне і постійне, ніби немає нічого, що могло б утримати чоловіків від нападів на жінок. Я вирішила дослідити це питання, звідки береться ця жорстокість, яку роль відіграє сором і чому ми вважаємо насильство нормальним.
Насильство щодо жінок. Причини, наслідки та можливе рішення. Репортаж Каміли Ярзіної.
Ранок в одному з міст Німеччини. Мені заборонено казати, в якому саме місті я перебуваю, і я не можу показати весь фасад цієї будівлі, щоб жінки і діти, які тут живуть, залишалися в безпеці. Я відвідую жіночий притулок. Жінки тут починають тиждень зі спільного сніданку та обговорення своїх завдань. Потім вони вирушають на такі заняття, як арт-терапія або йога. Усі жінки, які живуть тут, пережили насильство. Олександра, яка керує жіночим притулком із дві тисячі шостого року, пояснює основну мету цієї установи.
Also das Wesentliche sehe ich in der Schutz, Schutz und Sicherheit erstmal, ein geschützter Rahmen und einfach die Möglichkeit, zur Ruhe zu kommen, weil Gewalt sehr, ähm, ja, sehr das Selbstwertgefühl äh, verletzt und, und zerstört und äh, hier finden die Frauen einfach den Raum, wieder ähm, Stärke zu entwickeln.
Найголовніше, що ми пропонуємо, це безпечне середовище, а також просто можливість для жінок зібратися силами, адже насильство дуже травмує і руйнує самооцінку. Саме тут жінки можуть знайти простір для відновлення сил. Наразі в притулку живуть шість жінок і семеро дітей. Вони різного віку, приїхали з різних країн і належать до різних верств суспільства. Жінкам доручають деякі громадські роботи, та в основному вони займаються своїми справами, ходять за покупками, готують і перуть. Проживання тут коштує двадцять євро на добу. Клауд показує мені пральню. Ми вирішили не розголошувати її справжнє ім'я. Коли їй було чотирнадцять років, вона приїхала з Туреччини і її видали заміж за чоловіка вдвічі старшого за неї. Вона зазнала всіх видів насильства. Я була приречена на життя, якого не хотіла. Я зазнавала дуже жорсткого насильства, мені не дозволяли вчити німецьку мову, забороняли розмовляти з людьми. Це було схоже на життя у в'язниці.
Мати трьох дітей плаче, розповідаючи про те, що вона завжди мріяла співати, а їй не дозволяли навіть цього. Клауд використовує перекладач, щоб розповісти мені, як погано з нею поводилися чоловік і його сім'я. Ще одна форма насильства. У її повідомленнях я читаю такі слова, як «Вони взяли мою спідню білизну з собою до Туреччини і роздали її чоловікам» та «принизливо». У середньому кожні чотири хвилини в Німеччині партнер або колишній партнер чинить насильство над жінкою. У дві тисячі двадцять третьому році майже сто тридцять три тисячі жінок постраждали від насильства з боку чоловіків. І це тільки зареєстровані випадки. Дослідження показують, що фактично кожна третя жінка в Німеччині зазнає насильства. Це понад дванадцять мільйонів осіб. Я вирушила до Берліна, щоб зустрітися з адвокаткою Крістіною Клем. Вона вже три десятиліття представляє інтереси жінок, які постраждали від насильства. Я запитую її, чи є насильство частиною нашого суспільства.
Ja, wir leben in einem gewalttätigen Umfeld, in einem gewalttätigen Umfeld, das aber andauernd normalisiert wird, als sei es eben äh, nicht zu verhindern, dass äh, Männer Frauen angreifen, als sei das eben etwas, was man hinnehmen muss.
Ми живемо в агресивному середовищі, де насильство сприймається як щось звичне і постійне. Ніби немає нічого, що могло б утримати чоловіків від нападів на жінок. Наче з цим треба просто змиритися. Я вирушила до Ульма, щоб зустрітися з агресором. Я називатиму його Майклом. Він кілька разів бив свою партнерку. Рік тому після сварки він сам викликав поліцію. Я хочу дізнатися, чому він вдався до насильства.
Schwierig zu sagen. In dem Moment habe ich es gar nicht realisiert, dass ich es getan habe.
Важко сказати. Тієї миті я дійсно не розумів, що накоїв.
Es war eine Hilflosigkeit.
Це було щось на кшталт безпорадності.
Ich wollte die Situation bereinigen, aber es, es brachte nichts.
Я хотів розрядити обстановку, але не вийшло, і тоді я просто спробував взяти контроль над ситуацією в інший спосіб.
Und ich habe dann einfach versucht, ja, die Situation anders, anders zu regeln.
Я хотів, щоб вона замовкла.
Dass sie auch äh, ja, ruhiger wird und durch die Ohrfeige vielleicht, ja, dass ich sie wachrütteln kann.
Ніби ляпас міг її заспокоїти.
Майкл самостійно звернувся до Центру психологічної допомоги. Це виняток. Тут на групових і індивідуальних заняттях йому допомагають розібратися в тому, що трапилося, і дають поради, як уникнути насильства.
Äh, wir hatten beim letzten Mal da irgendwie drüber gesprochen, wo kannst du hingehen, ähm, wo gibt es Menschen, denen du vertraust, so, äh, wo du weißt, da brauche ich nur einmal kurz anrufen und sagen, ja, hallo, kann ich vorbeikommen?
Минулого разу ми довго говорили про те, куди можна піти, де знайти людей, яким можна довіритися, щоб ви могли просто зателефонувати і сказати «Привіт, можна я приїду?»
Ja, ich bin Mensch, ich bitte nicht gern um Hilfe.
Я не звик звертатися по допомогу.
Es,
Mhm.
ja.
Du bittest nicht gern um Hilfe.
Вам не подобається просити про допомогу, але хто викликав поліцію, хто викликав швидку?
Wer hat die Polizei gerufen? Wer hat den Krankenwagen gerufen? Ja.
Це і є допомога.
Das ist Hilfe.
Соціальний працівник і педагог Маріо Штар працює з агресорами вже вісім років. Їм від вісімнадцяти до вісімдесяти років. Вони теж належать до різних верств суспільства. Будь-який чоловік може вчинити насильство. Маріо каже, що це проблема суспільства.
Ich glaube, das fängt schon irgendwie damit an, mit welchem Spielzeug spielen Jungen, spielen Mädchen, mit welchen äh, Männlichkeitsbildern wachsen die meisten Kinder und Jugendlichen denn auf?
Гадаю, все починається ще в дитинстві, з іграшок, якими граються хлопчики і дівчатка. Які образи мужності формуються у більшості дітей і підлітків?
Und äh, da ist äh, Männlichkeit und Gewalt doch immer noch sehr eng miteinander einfach auch äh, verbunden.
Мужність і насильство, як і раніше, тісно пов'язані одне з одним.
Also ich muss zeigen, dass ich stark bin, damit ich irgendwie männlich bin.
Я маю показати, що я сильний і мужній, а якщо це не так, то хто ж я тоді?
Äh, wenn ich es nicht bin, was bin ich dann? Einrichtung, also ich meine,
Бути чоловіком означає бути сильним, тобто жорстоким.
äh, Bundesweit.
Однак, як показав один гучний випадок у Франції, справа не лише в цьому. Чоловік Жизель Пеліко Домінік протягом десяти років таємно накачував її снодійним і шукав в інтернеті охочих зґвалтувати її. Домінік і ще п'ятдесят чоловіків постали перед судом. Половина з них самі зазнавали насильства в дитинстві. Це не виправдовує їхніх вчинків, але свідчить про те, що, як показують дослідження, люди, які пережили насильство в дитинстві, з більшою ймовірністю схильні до нього у майбутньому. У жіночому притулку ми зустрічаємося з жінкою, яку я назву Анною. Соціальна працівниця Улі допомагає їй заповнити папери.
Wir fangen hier an, das ist die Einwilligung zur Veröffentlichung personenbezogener Daten.
Почнемо з цього. Дозвіл на оприлюднення персональних даних.
Das heißt, dürfen die Kinder fotografiert werden?
Чи можна фотографувати дітей? Ні.
Nein. Ja, finde ich auch gefährlich.
Правильно, це небезпечно. Анна живе в жіночому притулку вже рік. Вона особливо потребує захисту, бо її чоловік намагався вбити її, а також погрожував їхнім дітям. Вона описує ранок, коли він мало не задушив її до смерті. Того дня він був сильно п'яний. Він був такий злий, що намагався задушити мене. Він ображав мене і говорив: «Ти маєш померти. Ти не поважаєш мене. Ти не слухаєш, що я кажу». Я сказала: «Я не можу дихати, відпусти мене. У мене двоє дітей». Побої та словесні образи були частиною повсякденного життя Анни, однак вона все одно хотіла зберегти стосунки. Мені було важко визнати, що я живу з чоловіком, який б'є мене. Мені було соромно сказати: я живу в токсичних стосунках. Мені було просто соромно. Я щосили намагалася зберегти свій шлюб заради дітей.
Улі показує мені ігрову кімнату, адже притулок для жінок – це ще й притулок для дітей. Не тільки матерям довелося кинути все, а й дітям – свої іграшки, друзів. Їм також не можна розповідати, де вони живуть, і не можна запрошувати друзів у гості. Водночас батьки використовують їх як важіль тиску. Тут ці діти можуть знайти захист, погратися і навчитися важливих правил, наприклад, «ні значить ні». Улі згадує про те, що є, мабуть, найважливішим.
Wenn man die Gewaltspirale irgendwann durchbricht und nochmal zeigt, wie man anders damit umgehen kann.
Розірвати порочне коло насильства і показати, що є інший спосіб впоратися із ситуацією.
Manche Männer schaffen es ja und äh, gehen in Therapie und lassen sich helfen, aber das sind halt die wenigsten.
Деяким чоловікам це вдається, вони ходять на терапію, отримують допомогу, проте це поодинокі випадки. Сеанси психотерапії допомогли Майклові відкритися і довіритися іншим.
Meine ganze Familie weiß Bescheid drüber. Ich bin absolut nicht stolz drauf und
Уся моя родина знає про це. Я зовсім не пишаюся цим, але я хочу, щоб моя сім'я і мої друзі справді знали, хто я такий.
ähm, ich möchte aber auch nicht, dass meine Familie oder Freunde irgendwo in Anführungsstrichen ein falsches Bild von mir haben. Weil mich jeder, weil mich die meisten eben kennen, ja, Michael ist zuverlässig, auch ich baue manchmal verdammt viel Scheiße.
Більшість із них бачать у мені пристойну людину. Та іноді я можу облажатися.
Auf dieser Seite gibt es die Möglichkeit, nach freien Frauenhausplätzen zu suchen.
На цьому сайті можна знайти вільні місця в жіночих притулках. Ви можете зазначити місце, де живете, а потім, яке житло ви шукаєте, з дітьми чи без.
Man kann seinen Wohnort eingeben und dann, ähm, was für einen Platz man sucht, mit oder ohne Kinder und auch die Umkreissuche
Також можна шукати десь поблизу.
Dann lass uns das doch mal durchspielen.
Гаразд, спробуємо.
Mach mal hier zum Beispiel mit zwei Kindern
Наприклад, із двома дітьми в Берліні.
in Berlin.
in Berlin.
Es konnte kein Frauenhaus gefunden werden.
Не вдалося знайти жодного притулку в радіусі п'ятдесяти кілометрів.
Also im Umkreis von fünfzig Kilometern gibt es in Berlin im Moment keinen gemeldeten Platz.
У Берліні немає вільних місць. Експерти кажуть, що в Німеччині немає комплексної політики щодо боротьби з насильством над жінками. Якщо у жінки, яка зазнала насильства, є сили і гроші, вона може знайти кімнату, подібну до цієї. Наразі їх близько восьми тисяч, тоді як згідно із Стамбульською конвенцією про боротьбу з насильством щодо жінок необхідна двадцять одна тисяча. Фінансування роботи з особами, які вчинили насильство, також обмежене. Що стосується юридичного боку питання, у багатьох випадках справи просто закривають.
Wir haben immer noch unglaublich viele Einstellungen. Wir haben immer noch eine große Bagatellisierung von Partnerschaftsgewalt.
Проблема насильства в партнерських стосунках досі значною мірою применшується.
Wir haben ein rechtskräftiges Urteil nach drei, vier Jahren.
Вирок можна отримати тільки за три-чотири роки.
Man bräuchte sehr viel schnellere Verfahren.
Нам потрібні набагато швидші механізми.
Man müsste diese Täter schneller stoppen.
Нам потрібно оперативніше зупиняти агресорів.
Man müsste ihnen ganz klar sagen, das, was hier geschieht, das dulden wir nicht.
Ми маємо чітко показати, що це неприпустимо. Чого хочуть люди, які працюють із постраждалими жінками та агресорами?
Dass es viel mehr Unterstützungs- und Schutzmöglichkeiten geben müsste, dass Frauen ganz einfach Zugang haben, auch zu, zu Beratung, ähm, die ja vielleicht auch verhindert, dass überhaupt ein Frauenhausaufenthalt erforderlich ist.
Нам потрібно більше можливостей для підтримки та захисту. У жінок має бути доступ до психологічної допомоги. Можливо, це дасть змогу уникнути необхідності перебування в жіночому притулку.
Und auf der großen Ebene müsste es tatsächlich, ja, Gewalt noch viel mehr, ähm, geächtet werden, auch in der Gesellschaft.
І в першому суспільному масштабі таке насильство має набагато жорсткіше засуджуватися і каратися. Анна знайшла квартиру і скоро поїде з жіночого притулку разом зі своїми дітьми. Як прощальний подарунок вона залишає автопортрет, який намалювала тут. Я хочу передати послання всім жінкам. Ніколи не здавайтеся і не втрачайте надії.
Клауд вивчає німецьку мову і пише книжку про свій досвід. Мені більше не потрібно думати про інших і боятися, що мене знову поб'ють. Тепер моє життя належить мені. І нарешті вона знову може співати.
Puslu bir havada, caddenin tam ortasında durasım var.